Вітаю, сьогодні ми залетіли в Toilet Tower Defense, і я вас попрошу підписатись на YouTube канал, телеграм-канал в описі цього відеоролика, поставити лайк, написати коментар бажано від 8 слів та нажати на дзвіночок, щоб ніколи не пропускати жодного відеоролика. І дякую тобі, Денис, мені дуже приємно за твої підгончики, дякую тобі. Так. Мені дуже приємно. Так, в принципі, на пошті нічого немає, тому я вам предлагаю побігати цей просто по трейдплазам, пошаритись, побігати. Я думаю, нічого такого не буде. Мені просто треба трошки, я думаю, попродавати цей весь хлам, який в мене є в інвентарі, наприклад, оці всі ящики, шотгана тощо. Типу, мені це все продати було б вообще імба. Так, давайте за 119 бахнемо його. Бемик пішов. Пішов. Так, шотган пішов. Ого, то. Ого. Ото хтось його дорого купує. Точніше, продає. Тому давайте кинемо йому трейди, може, він захоче купити ще одного, але ні. Але ні, ого, Титан Фанмен. Давайте, може, спробуємо затрейдитись. Я знаю, я дуже часто залишаюсь без грінлазерів, але, можливо, це мій шанс. Можливо, це мій шанс. Так, бем-бем-бем. 600 гемів. Сігн буст. Ага, він не захотів більше. Він не захотів трейдитись, на жаль. Так, до нас ще два кента залетіли. Стів Дімон і Деніс Деніс. Так, що в нас ще є? Блін, як же у цього Аква Титана хотілося би. Їх 7 тисяч вже існує. Норм, Хайпер 204 тисячі. Так, в принципі, я думаю, що ми повинні щось поробити. Тому давайте подивимося з приводу оцих ось фанменів. Так. Нам хтось кинув трейди. Показує Грінлазера і Санту. Це 1600 гемів. Давайте напишемо 4. 4. Братух, що ти хочеш? 4, 4. Так. Окей. Так, і що він хоче, цікаво?
Окей. В принципі, я можу розповісти поки про розіграш. Я буду розігрувати ось цього Олдгодліка сігнутого на 1000 підписників до вересня цього року. На даний момент, поки я записую цей відеоролик, нас вже підписалося 541, і мені дуже приємно. This. Ну, this, да. Коротше, чел, я не розумію, що ти хочеш в мене продати, купити, можливо. Так, тому знову кинемо trade. What? І що ти хочеш? Four, братуха, four. Ах. Окей, давай. Окей, братуха. Я тобі покажу, як мені це просто пофіг на це все діло. Yes or goodbye. Goodbye. Yes or goodbye. 100 гемів. Let's go. За 100 геміків. Дякую. Значить, goodbye. No. Так, що в нас? Цих фанменів нема. Ого. Ого. Так, 2014. А нам треба буде це продати йому, бо він, походу, любить сігнутих. Ні, це не його. Це не його, братуха. Точніше, на жаль, нема. Нема. Шкода, але нічого, нічого. В принципі, я думаю, вважаю так, що ми можемо щось купити. Із класного, типу, щось таке, ну, імбове. Я б хотів би собі клавер, наприклад, бо вчора ми записували відоса з челом, у нього був клавер, і, типу, я був в капець, який в шокі. І він був ідеальний. Він просто був ідеал. Так, і що він хоче? Так, давайте напишемо йому for. Можливо, оце. Можливо, так. Так. Хочеш? Ага. Чи ні? Плюс, плюс, плюс. Що би тобі дати? Так, давайте напишемо йому хм. Щоб він розумів, що ми думаємо. Так. Можливо, ось так. Беуньк. По 60 гемів, я думаю, нормас. Ні-ні-ні, ладно. Тому трошки давайте приберемо. Ось так.
Ось так, братуха, полетіли. Так, я думаю, норм буде. Yes or goodbye. Yes or goodbye. Yes or goodbye. Короче, обирай, братуха. Так чи ні? Походу, no. Походу, goodbye, тому пока, чел, пока. Trade Clover. Давайте кинемо йому трейди. А, точно, давайте ще затестимо оце. Так, 2014, не. І нижнє підчоркування. Так, кидаємо. Беунк, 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 бень, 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 бень. Беунк. Чпоньк. Ага, не захотів, так не захотів. Ні, ні, так ні. Так би одразу б і сказав. Окей, окей. О, Титан. Титан з'явився. Навіть два штуки від одного чела. Можливо, він захоче з нами трейдитись. Ні. Він не захотів. На жаль. Можливо, якщо в нього їх два, тому може він і міг би його продати трошки дешевше. А зараз давайте рахувати, скільки в мене є гемів. Так, давайте починати з хайпера. Давайте, зараз будемо просто. Так, дивимося. Ні, все, прибираємо все. І давайте починати з інвентаря. Так, скільки в нас оцих ось крейтів? У нас їх 10 штук. Правильно? Так, 10 помножити на 99. 990 гемів. Так, оцей бічбол коштує 2700. 2700 сіки? 2700 просто, беунг. Ага. Так, далі йдемо. Фанмен. Плюс 30. Оу, блін. Так. Так, зараз. Беунг. Так, далі в нас іде хайпер. Хайпер у нас іде 11 плюс 11 500. Беунг. Ага, 15 тисяч вже. Далі в нас іде сігнутий буст 2400 ще. Плюс 2400 беунг. Далі іде в нас Green Laser плюс 1099 беунг. Ага, ні. Вже 1000 просто. Вже 18 тисяч у нас.
А далі йде в нас shotgun. Shotgun, mythic. Shotgun, ну, давайте за 100 гемів. Плюс 100 гемів. Беунг, ну і все. Тобто в нас є, в принципі, по найдорожчим або найнижчим цінам 18 720 геміків. А, ні, почекайте, я забув додати ще свої геми. А плюс 618. 19 338 гемів. В принципі, на фанменчика було б ідеал затрейдитись, але ня, але ня. Поки що ніхто не хоче, тому я вам предлагаю купити другого хайпера. Як вам така ідея? Угу. Не захотів. Не захотів. Партнер. Партнер. Так, бем. Чпоньк, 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 чпоньк. І чпонькс. Ні, брателла, мені таки не треба. Сіган Олд. Сіган Буст. Хупер. Хупер. It's ok. Okay. It's okay. Банк. Давай, братуха, давай. Брателла, давай. Please hyper. Мені дуже треба хайпер. Я просто захотів. Просто, щоб в мене було два хайпера. Я знаю, мені це ще нафіг це не потрібно. Можливо, я в мінусах, можливо, ні. Але зараз ми це порахуємо. Мінус 11 500. Я за 8 тисяч хочу її купити. Я хочу хайпер купити за 8 тисяч. Так. Yes. Please, братуха, мені дуже він треба. Буде прикольно, якщо в мене буде два хайпера і все. Хупер. Хупер, bro. Хайпер. Хайпер, хайпер. Окей, давай зробимо letter. Ні-ні-ні, точно, це треба прибрати. Отак норм. Отак буде норм.
Bro. А мені хупер. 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 Хайпер. О. Бевнік. А, чи все я додав? Вроді та. I know have. It's my inventory. Inventory. Це full. Просто full. Братуха, мені дуже треба. А. Є. О, що? Тю, бро. Блін, я за 8 тисяч купив хайпер. Оу, бро. Оу. Оу. Бро. Чо ти не захотів? Why? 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 Please, Hooper. Окей, братуха, давай так. Почнемо з найліпшого. Так, все, ти побачив моє найліпше. Тепер можемо ось так запихуватися. А, так. А, не захотів, так, не захотів. Окей, ні, так ні. О, хайпер впав. А, так, Lemon Non 7. А, що хочеш? А, що ти хочеш? А, хочу так, братин. Хочеш таку штуку чи ні? М? Free. Free, братуха. Ні, так ні. А, так. А, sweet. А, так. Sweet Roblox. Sweet Roblox. А, так, давайте починати. Так, бем, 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 бем. Все, я дуже. Ага. Не захотів, так не захотів. А, тому давайте не будемо цією фігнею страдати. А, наприклад, втулим буста оцьому кінтові, який досі в трейді, капець. Або не в трейді він навіть, а, по-іншому, типу, щось. А, типу, може, він їх виключив вообще. Вимкнув назавжди. А, так, давай ось так. А, green.
Green. А, братуха, зелень, цей гріна хоч ні, не хоч. Поняв? Ні, так ні, знову ж таки. Ага, Клокмен дуже дешево. Причому. О! О, дивіться. Прикольно, дрільмена сінто цікавий мати, але, ну, напевне, не так. Не так класно. Тому. О, бічбол сігнутий. Хоча навіщо мені бічбол сігнутий? Щоб знову писати оце. Типу, бічбол сігнутий. TV Man. Ага. Окей, це українець. І в нього вимкнені трейди. На жаль, але нічого, нічого. В принципі, ого, ніфіга собі коштує. Походу, в нього дуже високі ціни цього кента. Так. Бем-бем-бем. Давайте напишемо for. For. Скажи ціну. Так, Gems. Gems та Gems. Бемк. Так. І що ж він хоче тепер? For budget. Угу. Можливо, за 555. 555. Ні, 555 йому не підходить. Ні, так ні. Сам же кинув трейди. Причому ж таки. Так. Що мені всі трейди кидають, хто знає? Що їм всім треба? Ага, це нубік. Так. Free. Free, братуха, бери безкоштовно. Так, бери безкоштовно, братуха. Цікаво. Нуб, та. I'm noob. Брател. Братела. І хто тут з нас ще нуб? Тому, братела, я тобі хотів його безкоштовно дати.
Ой. А, так, він не захотів, коротше, трейдитись. Він там щось оце. О, ку, братуха. Ку. Ну, я навіть не побачив, як ти зайшов. О, Гвардіан, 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 прикол. Хм. Прикол. Прикол, братуха. Дуже це прикольно, що в тебе три гвардіана, аж три, прикинь. Зараз вийду і кину. А так, зараз. А все, я запам'ятав нік його, а тому зараз подивимося. Так, давайте подивимося, скільки коштує Гвардіан. А, 100 гемів. А, ну, в принципі, давайте купимо його. Так, ні-ні-ні. Мені треба Даніл. А, так. А, Даніл Б. Ну, давай за 300 гемчиків сюди. А, Б. Ой. Хе-хе. А, прикол. Прикол. Ну, давайте за 200. Бам. Ну, давайте купуємо, в принципі. По прикольчику купимо. Я не знаю, дорого це дешево. А, тому, в принципі, давайте їх виставимо тепер по 101 гему. По 101 гем. В принципі, 2 геми на вар. А, в принципі, ржачно звучить. А, о. А давайте кинемо йому трейди і подаруємо їх. Ой, не подаруємо, а цей. Ага, в нього вимкнені трейди. Поняв. А, ДФ. ДФВ. Ага. В нього вимкнені трейди ще. Ще просто вимкнені. А, так. Шотган. 199. Ладно, 99 БМ. Ага, він досі в трейді, той чел. Ага, тому давайте оце за 29 гемів. Беньк. А, чи з'явилося місце? Ні. Походу, воно і не з'явиться, бо він дуже там щось довго робить в трейді, тому є шанси. 202 гем. А, прикол. <laughs> Прикол, прикол. Так.
Окей. Окей, давай отак по приколу зробимо. Беуньк. Хе-хе. Оу. Окей. Go. <laughs> Лол. Окей, ржачненько, ржачненько. Тому. Ой, sorry, sorry. Sorry. Не туди кинув трейди. Так. Це не хоче. Давайте BN. Ага, в нього ще вимкнені трейди. Може, наступний чел захоче. Окей, ніхто нічого не купує, ніхто нічого не продає. Ого, ніфіга собі воно вже коштує. Воно вже з 1200 гемів коштує. Йоу, кенти, може, ми їх прикупимо? Не знаю, що це. Не знаю, просто не знаю, тому прикольно було б дізнатись. Свят Roblox. Ага, в нього він в трейді. О, угу. Так, бем-бем-бем-бем-бем-бем-бем. Ні, він знов не захотів. Так, ще раз. Бем. No. Send. Sandman. Sandman, братуха, мені він треба. Ага, він не захотів. Походу, він нубасик. Походу, та. Так, в принципі, а що цей вовчел хоче? 11 гем. 4. 11 гем. Типу, <laughs> прикол. Просто кинув трейди. Прикол. Але, друзі, дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на YouTube канал та телеграм-канал. Телеграм-канал в описі цього відеоролика. Поставте лайк, напишіть коментар бажано від 8 слів та нажміть на дзвіночок, щоб ніколи не пропускати жодного відеоролика. Так, ну і в принципі в нас є шанс зараз купити собі Сігнуту. Сігн, Сігн, полетіли. Бем-бем-бем. Чи захоче він, чи ні. Це вже Add. Go. Go. Окей, братуха, я тобі ось так зроблю ще. No wait. Шо? Шо, чел? Макс. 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 I no have. Gem. I no have gem. Gem. Я маю тільки 418, тому дякую вам.